І всім привіт! І це нове відео по технозборочці на версії один двадцять два, зборочка техномагічна. І я тут гріюся зі своїм носатим другом, бо на вулиці зима пошла, пошов сніг, да, носатий? Ну, в общем, но ми не зупиняємося, а продовжуємо виживати, проходити зборочку. За кадром я насобирав нужних ресурсів для доменної печі. Да, я чуть-чуть зробив переділав крафт, замість кобальтових самородків добавив аквамарин і рішив мраморні кирпичі добавити. Тому що, як оказалося, кобальт трішки по-другому добувається, я чуть-чуть напутав з крафтами, ну та ладно, так що крафтим двадцять сім кирпичів, заповняємо квест, виповняємо і забираємо перший квест. Давайте заберемо на убійцю фритов. Так, і в нас відкривається три квеста, ну це вже потім. А також переходимо на домінну печ. Також получаємо двадцять чотири домінних печі, тобто це у нас зараз дві печки буде. І ми можемо крафтити сталь. Для сталі нам понадобиться дуже багато крафту. Дуже багато часу для сталі. Також я чуть-чуть тут переправляю зараз ресурси, накоплюємо ресурси, все в такому дусі. Ну, давайте поки що построїмо нашу доменну печ, поки що першого уровня. Далі буде другого і, можливо, зразу перейдемо до дугової печки. Ну, це не факт, тому що нам поки що сталі понадобиться дуже багато, щоб розвинути... Так, це лишнє. Щоб розвинути <clears throat> Immersive Engineering до достаточного уровня, щоб хватало... Та ё-моё, два лишніх блока. Ну ладно. Так, цю за кадром я тоді построю двадцять чотири, кстати, три не хватає, ну, в принципі, воно то і зрозуміло. Строїлось по-другому. Так, це поки що сюди, косточка поки що сюди. Да, чуть-чуть тут вирішив переїхати, також погуляв по незеру ще, знайшов ще сундуки і деякі нові... <clears throat> Нові, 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 нові предмети, особливо незе... Ой, незерітові. З темної сталі эти ботиночки з мода Ендріо. Так, коксовий, коксовий уголь. Коксовий і плюс железні блоки нам надо. Так. А... Я весь уголь. А, ні, не весь, не весь. Ну, по-моєму, хватить чотири слитка на... Ладно. Ну, о, у нас якраз на один блок буде. Так що поїхали. Так.
Так, так. Так, блок есть. <clears throat> Хорошо. Так, обогреватель гріє, це хорошо. Так, і закидаємо. Ну все, домена опять запущена, железо готовиться, а ми йдемо на паузу, щоб переплавився сталь, переплавився трошки уголь, ну і, звичайно, це ожидайка, ожидайка. Повернемося. І так, сьогодні вже другий день, коли я записую цю серію. Тому я зараз трошки поспоминаю, що ми тут робили в началі серії, тому що до началу серії я зняв, а потім вже на другий день почав знімати. Ну, в общем, для начала заберемо сталь. Також я чуть-чуть базу построїв, ну це зараз покажу чуть пізніше. Тому що база, кстати, построєна на нормальному біомі, типа там не холодно, все чітко, ну бу- буває іноді жарко. Ага, я не перекрафтив сталь. Так. І нам должен выполниться квест. Да, все, найс. І ми забираємо чотири стеч... Thermal Expansion, не Tech Reborn. А, а... Так, це поки що сюди, тому що нам треба ще чотири буде слитка, але це чуть-чуть пізніше, тому що ми дивимося на базовий корпус. Так, також нам треба зараз ось таке скрафтити. Давайте, наверное, почнемо з цього, потім перейдемо до інших крафтів. Так, палки. Так, тепер сюди. Так, і скільки можна? чотири, хорошо. Тепер, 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 тепер тепешкаємося на нашу домик. Да, я зараз вам покажу домик, що у нас вийшло. Ось такий у мене домик виходить. Ну, це поки що одна комнатушка, типа, буде ще два сюди, два сюди. Ну, це так, на перше время навіть база, тому що коли ми відкриємо мод Refined Storage, то ми вже перейдемо, переїдемо на нормальну базу. Так, і сюди, сюди, сюди і сюди. Так, хорошо, готово. Тепер ми тепешкаємося ще раз і забираємо. Так, це не то. Медь. Нам надо медь, олово, олово, медь. І па-па-па-па-па. Здається, все. Да, поки що це все. Так, ще раз на наш домик. Да, я скоро скрафчу варпстоуни і цими поінтами почнемо будемо пользуватися. Хоча, хто його знає. Медь, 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 медь. Олово, олово, олово. Серебро, серебро, серебро. Все, та-дам! Готово. Так, тепер забираємо медь.
Хоча одну штучку отак надо сделать. Тому що може пропасти. Так, далі, далі, далі. Крафтимо, наверно. Да, йдемо до крафта наших базових корпусов. Так, блок, медь, медь. Нам надо кусачки і молот. Так, для цього нам надо железо, по-моєму. Молот десь лежить. Де його знайти аби? А, молот у мене в інвентарі. Не бачу. Окей. Так. Так. вісімнадцять пластин. Це, думаю, достатньо буде. Тепер, тепер, тепер нам понадобиться железо для... Так, тихо. А, так тут все повно ресурсів, що я парюсь. Так, і тепер... Кусачки, по-моєму, создаються так. Да, кусачки создаються так. І тепер крафтимо провода. Небагато у нас получилося проводков. Ну да ладно. А, в принципі, нам хватає. Нам надо ще железо, конечно. Не достаю. Достав. Давайте візьмемо більше железа, то що нам зараз надо більше чуть-чуть. Легкий інженерний блок. Железопластины. Нам надо медь. Еще меди візьмем. Еще візьмем меди. Так, і за автокрафтинг. Так, нам надо тепер, по идее, восемь железных пластин. Так, раз. Тепер крафтись. Два. Хорошо. Так, тепер отакі дві штучки. І ще чотири пластиночки. Так, е, молоток. Хорошо. Так, забираємо, забираємо, крафтим. Тепер легкий інженерний блок, крафтим. Так, тихо. Отак, хорошо. Тепер стальні пластини і получаємо базовий корпус. Мода Industrial Craft. Хорошо. Так, забираємо саженець гівії. І так.
А як його? Понял, только собрать, я так понял, да? У, ту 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 так, как земля і гівея. Хорошо. Цей поки що сюди. Так, тепер що нам далі треба по крафтам? А далі по крафтам улучшений корпус. Для цього нам треба стальні пластини, композит, базова углепластик. Углепластик крафтиться з сжимателя, сжиматель це електросхема, електросхема. А, це не та електросхема. Ну да, в общем, нам надо сейчас латекс, латекс. Так. Ну а для начала поки що підемо по других крафтах. Сейчас. Так, так. Нема тут нема. Хорошо. Так, а по других крафтах, я думаю, йдемо ось так. Так, тепер забор. Так. І ось так. Так, тепер, де б його поставити? Ну, наверно, поки що на вулиці. Так, навіщо нам тепер цей станочок? Для цього станочка нам треба просто. Давайте я вам покажу. Ось такий производительний производительний мікросхем. І нам потрібно верстак інженера, інженерний чертеж. По-моєму, десь тут я бачу інженерний чертеж. Так. А, графические сли... графические стержни. Так, тут графические стержни, да? Так. И тут тоже, да, тут тоже графические стержни. Ну да, нам надо, значит, скрафтить отдельно. Так, наверное, наверное, я на паузу піду. Сейчас трошки всього подкрафтим і вернувся. А можливо, цей відос вже і закінчиться. Побачу зараз по минутах, так що побачимося. І так, наконец-то, я довго його шукав, цей алтарь з мода Astral Sorcery. Давайте його викопаємо. Так. Поки я шукав цей алтарь, я вже знайшов аквамарин в воді. Ну, а також в деревні я вирішив забрати обеліск, щоб поставити його тут. Тепер алтарь прописуємо. Пойдет, перейменую потом. І да. Так, алмазики, железо. Це все забираємо. Забираємо. Так, нове созвездие.
Так, тепер це теж забираємо. Тут а, нема нічого. Це поки що сюди, косточки забираємо. Так, обеліск я поставив, тепер додому крафтить ще один обеліск. Так. Це поки що скидаємо все сюди. І тепер закидаємо це сюди. А, кирпич коксової печі, обсидіан, бетон, глина, глина, гравій. Так, ведро води, по-моєму, одне нам надо. Ну, ведро води сейчас добуду. Так, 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 зачерпаємо. Так, і тепер создаємо, создаємо бетон. Есть. Так, а кирпич. <laughs> У нас есть кирпичи? У нас нема кирпичов. Ё-моё. Так, а т-т-т-т-т. Ладно, оце на переплавку. Сейчас пустимо. По-моєму, я скрафчу вже в следующей серії. Хоча, може, і в цій вспіємо. Так, далі гладкий піщаник, три блока глини. Так, три блока глини. Раз, два, три. Далі, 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 далі. Гладкий песчаник в виде чотирьох. Я сказав чотирьох. Так. І далі, далі, далі. Два сушені кладки. Давай, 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 давай. Ще є енергія, ще є, ще є. Должно хватить, по идее. Должно хватить, я надеюсь. Давай, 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 давай. І я закінчу на цьому, в принципі, на сьогодні серію. Даже. <clears throat> Так, ладно, пока що сделаем так. Блін, я хочу просто закінчити сьогодні обеліск хоча б. І закінчити серію на цьому. Це дуже буде хорошо, якщо я скрафчу обеліск, і це прям ідеальне завершення серії. Я думаю.
Щоб продовжити далі. Так, обсидіан есть, бетон есть, аквамарин есть. Так, що накладка? Давай, давай, давай. Давай, я вірю в тебе, я вірю. І, в принципі, завершив на цьому серію. Фух, в принципі, що в нас виходить по, вже по зборочці? В принципі, мені дуже подобається, як ми йдемо, тому що ми вже відкрили Industrial Craft. Ми вже відкрили, відкриємо зараз Astral Sorcery. От Astral Sorcery це дуже хорошо, що ми зараз його відкриємо. Подлагує. Так, не лагать. Так. Раз. Е, тепер два. Так. І куди я вже дів аквамарин? Ось сьо ти. Так. І пум. Пум! Готово. Осталося ждать латекса і скрафтить екстрактор. Ну, ждать латекса вже будемо зараз за кадром. Забираємо ще один путеводний обеліск. І да, нам відкривається Astral Sorcery. Ну, це вже ми займемося цим у слідущій серії. А на цьому поки що все, в принципі, якась, ну, така довговата серія получилася на мало крафтів. Ну, в принципі, зараз поки що мало що крафтиться, то що це начало все-таки зборки, хоча яке начало, вже п'ята серія, якщо не ошибаюсь. Ну, все же, в принципі, на цьому поки що все. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, а ми побачимося вже в наступній серії.